Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити одній квітці, яка є уособленням жіночності, ніжності, юності, якогось такого розквіту, тендітності, дуже такої крихкої краси, а саме мова піде про фіалку. Безумовно, ідея даного відео виникла не без вашої допомоги. Багато хто з вас мав запит на аромати з нотою фіалки, і от сьогодні якраз ми поговоримо про ті композиції, які є в моїй колекції, в яких цей компонент присутній і досить яскраво, виразно проявляється в звучанні самого аромату. Перед тим, як я почну, я попрошу поставити вас лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі, підписатись на сам канал, проявляти активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І перед тим, як я перейду до, власне, самих ароматів, я б хотіла зробити невеличкий такий інформаційний відступ, як то кажуть, і проговорити, власне, про саму ноту фіалки. І є два типи звучання цієї ноти в парфумерії. Власне, нота фіалки самої квітки. І це звучання має таке дуже приємне, ледь солодкувате, таке як свіжої деревини тональність прояву. Також дуже квіти фіалки і звучання цієї ноти красиво йдуть в таку приємну припудреність, приємну таку ніжну солодкуватість, легку сухість. І на відміну від звучання квітів фіалки, звучання листу фіалки, воно навпаки, воно таке більш вологе, соковите. В якійсь мірі звучання листу фіалки нагадує те, як звучить от аромат, який ми відчуваємо, коли відчуваємо запах скошеної трави. І ця скошена трава навіть з таким якимось е, водянистим відтінком огірків. Ну, це так, якщо зовсім зрозуміло і зовсім доступно пояснювати, як проявляються ці компоненти в парфумерії. Власне, видобуток е, екстрактів як квітів, так і е, листя фіалки почався, безумовно, давно. Він стартував, як то кажуть, на початку, власне, самої парфумерії, тому що фіалка навіть в давні часи була, знову ж таки, уособленням жіночності, якоїсь такої елегантності, ніжності, тендітності. І жінки в часи, коли такий, знаєте, соціальні норми та етикет мали якісь канонічні, дуже сталі, консервативні такі значення, то е, і коли прояв почуттів або за, е, зацікавленість людьми, я маю чоловіка та жінку на увазі, коли оця зацікавленість, вона не могла проявлятися, ну, в такій відкритій площині там якогось діалогу, відвертої розмови, а лише все відбувалося за допомогою якихось символів, жестів, якихось таких акцентів невимушених, то квітка фіалки теж була таким своєрідним уособленням зацікавленості дівчини кавалером, і е, цю квітку могли давати в якості презенту, і це символізувало зацікавленість жінки цим кавалером і давало можливість кавалеру, а не, навіть не можливість, а давало кавалеру підказку, що він може проявляти знаки уваги до тієї чи іншої дівчини, яка презентувала йому цю квітку. Тому, безумовно, в парфумерії оце тонке, невловиме звучання квітів фіалки і вологе, соковите звучання листу хотіли відобразити в парфумерії. Безумовно, це спочатку робилося методом <clears throat> дистиляції і різних, ну, доступних того часу методів видобутку ефірних масел або абсолю. І, ну, як завжди, був той момент, що це звучання не було достатньо чистим. Це звучання спотворювалося в якійсь мірі домішками, от як я часто говорю, того, що квітка в'яне і починає псуватися, і оцей такий підтон існував. І, звичайно, що розвиток промисловості, розвиток науки та техніки прийшов на допомогу парфумерів, і хімічна галузь запропонувала серію молекул іонів, які якраз і відтворювали оце звучання фіалки, або ж звучання фіалки здобували за допомогою поєднання різних компонентів, і от їхні, їхній симбіоз якраз і створював оце таке бажане, ольфак, бажаний ольфакторний прояв, який очікували від фіалки. Тому здебільшого зараз в парфумерії, як ну, практично левова частка компонентів використовується синтетичного походження, і це дозволяє досягати отакого чистого, е, якогось такого абсолютного звучання тієї чи іншої ноти. І якщо ми говоримо про ноту фіалки, то це також відбувається. І аромати з цією нотою, вони характерні також, характеризуються також якоюсь такою ніжністю, тендітністю, молодістю, юністю, здоров'ям, якоюсь такою життєрадісністю. І багато хто дівчатам, молодим дівчатам, які лише починають знайомитися з парфумерією, які шукають свої якісь ольфакторні прояви і композиції, багато хто рекомендує якраз і починати з ароматів, в яких присутня нота фіалки. Ну а для таких уже зрілих любительниць парфумерії використання парфумів з нотою фіалки – це як додаткова можливість відчути оцю легкість, невагомість, якусь таку повітряність і проявляти себе в максимально такій жіночній формі, і парфуми якраз з нотою фіалки дозволяють це робити. Тож перейдемо до ароматів, які я сьогодні підготувала в рамках підбірки ароматів з нотою фіалки. І почну, до речі, зауважу, що левова частка тих ароматів, про які сьогодні буду говорити, належить бренду Guerlain. І для мене це було таке своєрідне відкриття, тому що тут сьогодні будуть аромати, і які нещодавно були створені та презентовані, і аромати, які вже вписані в історію бренду Guerlain і стали такими канонічними композиціями цієї компанії. Також тут є нота фіалки, і для мене це таке було приємне здивування та відкриття, тому що для мене Guerlain – це неймовірна ваніль, для мене Guerlain – це, якщо говорити про Mon Guerlain, це е, така дуже п'янка, красива лаванда. Ну і от тепер, як не дивно, фіалка. Тож ми почнемо. Почну з двох ароматів, про які я вже говорила нещодавно на своєму каналі. Це дві композиції бренду Guerlain серії Aqua Allegoria. Це Роза Pop та Flora Salvaggia. Роза Pop – це композиція з фіалки. І тут фіалка дуже красиво, ніжно, невимушено проявляється в серці разом з трояндою. Стартує аромат червоними ягодами та лимоном, і вся ця краса всідається на деревинні ноти. Класно, невимушено, дуже по-жіночному, елегантно, легко, природньо, прозоро. І фіалка в цьому ароматі, особисто для мене, дуже красиво, виразно відчувається. Тому, якщо ви шукаєте фіалку в композиціях, і щоб ця композиція була легкою, невагомою, от, будь ласка, до вашої уваги. Флора Салваджа – це аромат букету диких квітів. І е, він освіжається нотами, зеленими нотами. І, до речі, фіалка дуже класно поєднується з зеленими нотами. Вона тут на старті. І це от дійсно якісь такі класні польові квіти з приємною, м'якою, такою вершковою тональністю фіалки. І ця фіалка поєднана з ірисом та білим мускусом, і вона знаходиться в базі композиції. І дуже красиво відтіняє апельсиновий цвіт, який в серці, сонячні ноти. І це дуже класне поєднання, дуже класне звучання. І, до речі, я от помітила, що фіалка е, дуже часто в парфумерії поєднується саме з нотою ірису, тому що їхнє, їхній ольфакторний прояв дещо тотожний, і вони ніби підсилюють і роблять більш таким, більш потужним цей ольфакторний прояв. Оце таке красиве, пудрово-вершкове, солодкувате звучання, ну таке, знаєте, суперкомбо. Одним із самих таких традиційних і е, впізнаваних ароматів з нотою фіалки в бренді е, Guerlain є композиція Insolence. Тут фіалка в серці, і піраміда побудована таким чином, що серце ми відчуваємо відразу, немає оцього такого поступального переходу від нот старту до ноти серця. І тут, знову ж таки, разом з фіалкою знаходиться ірис, червоні ягоди та апельсиновий цвіт. І вони всі одночасно стартують, і це дуже класно. Червоні ягоди, вони дарують якийсь такий вибух приємної кислинки, свіжості, ірис з фіалкою дають оцю таку приємну, розслаблену манеру звучання. Ну і апельсиновий цвіт теж дуже красиво проявляється в цьому квартеті, тому от один із самих таких знакових ароматів з нотою фіалки, власне, в бренді Guerlain, то це є Insolence. Він прекрасний, дуже ніжний такий. До речі, всі аромати сьогоднішні, вони і ніжні, і, і є в них якась така м'яка, приємна глибина, яку дуже приємно відчувати. Тому я продовжу. І ще один аромат з нотою фіалки – це аромат Charms Elysees бренду Guerlain. Це вже така давня, канонічна композиція. І для багатьох вона асоціюється, і так, власне, є, з нотою мімози. Це якийсь такий красивий весняний аромат, де проявляється цей компонент. Але е, через те, що диня, персик, е, фіалка знаходяться на старті, вони теж дають оцю дуже красиву е, манеру прояву. Це є оця якась така м'якість, заокругленість і от такий е, стартовий затишок дозволяє, власне, квітам мімози, буску, конвалії, троянди, півоні дуже красиво розкритися, неймовірно класно проявитися. І е, якщо ми говоримо про фіалку сьогодні, то оце якесь таке м'яке звучання цієї ноти дозволяє цьому аромату проявлятися І виразно, і в той же час затишно, м'яко, делікатно. Дуже класний аромат. Тішуся з того, що він з'явився в моїй колекції, тому що я тривалий час хотіла цей аромат. І, власне, шукала його через ноту мімози, а завдяки тому, що тут є ще й фіалка, то, безумовно, я сьогодні включила цю композицію в свою підбірку. І ще один аромат бренду Guerlain – це Apres Londee «Після грози». Це дуже давня композиція в бренді, і тут також є фіалка. Тут вона також поєднана з ірисом, і цей такий красивий, затишний, якийсь тактильний тандем проявляється тут неймовірно. Звичайно, після грози є асоціація, що це щось має бути свіжим, таким насиченим, якимось, ну, в якійсь мірі потужним. І саме цю свіжість забезпечують ноти старту. Тут такий досить свіжий старт з неролі, бергамоту, лимону, листя та бруньок смородини. І це свіжо, знову ж таки, дуже якось так, ну, потужно відчувається, але оце м'яке звучання серця, в якому, знову ж таки, розміщена ця м'яка тендітна фіалочка, вона там з мімозою, гвоздикою, іланг-ілангом, ветивером, тут і троянда, і це все якось так красиво, затишно, дуже комфортно проявляється. Безумовно, база з ірису, ванілі, мускусу, амбри, бензоїну. Красиво, затишно, якось м'яко, так ніби підігріває це все. І дуже такий неоднозначний е, ефект справляє цей аромат, тому що він ніби свіжий і далі з квіткового серця йде в таку м'яку, затишну базу. Але для мене це таке ще одне відкриття, де є нота ірису, ну і, власне, нота фіалки, про яку ми сьогодні говоримо. Ну, по Герлену це поки що все. І далі я продовжу ароматом бренду Yves Saint Laurent Париж, Париж Premiere of Rose. І з назви, знову ж таки, можна зрозуміти, що аромат присвячений ноті троянди. І, власне, так і є, троянда тут неймовірна. Але, знову ж таки, вона в серці поєднана з красивою нотою фіалки. Тут також і конвалія, і апельсиновий цвіт, і це дуже така приємна, от, квіткова якась така е, п'янка симфонія. Дуже красиво, і воно ніби і свіжо, дзвінко, і в той же час м'яко, дуже округло. От мені подобається, як тут і фіалка проявляється, і апельсиновий цвіт. Ну, неймовірно красиво. М'якесенька база з білого мускусу та санталу не відволікає надто на себе увагу і в той же час якось так, знаєте, дуже е, м'яко, комфортно тримає весь аромат, дає йому приємну стійкість, шлейф. І, до речі, якщо говорити про ноту фіалки, то е, ця нота може бути використана як на старті, як в серці, так і в базі. І багато хто любить цю ноту якраз за те, що вона також має оцю хорошу властивість створювати високу стійкість та шлейф композиції. Через це її, ну, також люблять і використовують, через цю властивість часто використовують цю ноту в композиціях, тобто не лише за красиве звучання, а й отакі, знаєте, як то кажуть, практичні властивості, практичні функції, яка, які виконує цей компонент, знаходячись в піраміді. Ну, наступний аромат, в якому є нота фіалки, він мені дуже подобається. І зараз, от, коли було влітку дуже спекотно, він для мене був максимально актуальним. Це аромат бренду Cartier Carat. Ну, звичайно, це симфонія квітів. Це і тюльпан, і нарцис, і лілея, і іланг-іланг, і, безумовно, фіалка, які на старті. Красива мімоза з білим мускусом в базі, і зелені ноти, ноти груші, їми стартує аромат. І знову ж таки, дає можливість аромату дуже сонячно, ясно, соковито проявитися. І в той же час є оцей приємний затишок, дуже приємний комфорт, коли ти відчуваєш цей аромат. Для мене це одне з уособлень, цей аромат Cartier Carat, одне з уособлень такого нюдового аромату. Ти його відчуваєш, і він приємно біля тебе знаходиться, але він тобі не надокучає і дарує якесь відчуття такої легкості, простоти, ось такого дуже приємного внутрішнього комфорту саме за відчуттями. Дуже красивий аромат, і оточуючи, до речі, його присутність також виявляють часто і позитивно оцінюють. Наступна композиція, в якій є нота фіалки, це аромат Armand Basi In Red. Це давній аромат, який багато хто знає, багато хто любить, часто використовують. І я його теж дуже люблю і один час інтенсивно користувалась, ну, коли в мене ще не було всієї моєї колекції, це були студентські роки і якийсь період після того. Правда, я тоді використовувала туалетну воду, зараз це парфумована вода, але тим не менш. Класний, якийсь такий стильний, лаконічний тип прояву цього аромату мені неймовірно імпонує. Те, як він також, в ньому є якась і оця тональність чистоти, яка мені зараз, ну, дуже подобається в ароматах. І в той же час якась є така пікантність, якась, ну, не гостринка, якась гірчинка, отаке щось. Ну, я думаю, що це імбир, бергамот, кардамон, вони от створюють оцю якусь таку приємну е, е, глибину, приємну якусь оцю таку гірку тональність. Жасмин, конвалія і листя фіалки в серці дають е, композиції, дарують, вірніше, композиції оцю приємну таку якусь е, квіткову, ну не розслабленість, а якийсь такий квітковий затишок, квіткову прозорість. От немає важкості, немає щільності, немає якоїсь такої ну, некомфортності від відчуття цього аромату. Дуже він мені подобається. Ну, я частенько вже почала чогось його згадувати. Я думаю, це пов'язано з тим, що от якими ароматами я часто зараз користуюся, про, ті, про них мені хочеться й говорити, тому що якісь у мене такі свіжі враження про них, ну і я їм ділюся. Тому, якщо ви шукаєте аромат з листям фіалки, отут він прекрасний, знаходиться в серці, красиво, так ясно, волого проявляється. Ну і ще один аромат з нотою фіалки – це аромат бренду Elizabeth Arden п'ята Авеню. Багато теж говорю про цей аромат останнім часом на своєму каналі. Жасмин, іланг-іланг, персик, красиві ноти гвоздики – це в серці, і тут же в серці знаходиться фіалка. М'якенька, тендітна, якась така, знову ж таки, вершково-пудрова база з мускусу, ірису, санталу, ванілі. Дуже красиво. І от я помітила для себе, що ірис дуже класно компонується з фіалкою. Вони ніби, знаєте, суперсинергія якась виникає, доповнюють один одного і створюють ще більше це глибоке, красиве, вершково-солодкувато, пудрено-деревинне, е, оце таке е, звучання, яке неймовірно імпонує, і воно е, дуже класно дозволяє іншим, більш свіжим, легким, невагомим компонентам проявлятися, тому що створює такий більш виразний контраст, ну і хороший тон для прояву інших компонентів. Ну, власне, ось такі аромати з нотою фіалки є в моїй колекції. До речі, всі ці аромати мені дуже подобаються, їми я користуюся. І е, якщо раніше я ідентифікувала ці композиції там з якимись нотами, які я люблю і часто хочу відчувати, то тепер для мене стало, особисто для мене стало таким ще приємним відкриттям, коли я почала відчувати оцю ноту фіалки, тому що вона, ну, досить подібно проявляється в якійсь мірі в ароматах, і її можна виокремити. Але, безумовно, це ніжна, тендітна квітка, і я хочу побажати кожному з нас тримати в собі і оберігати нашу також ніжність, тендітність, якусь нашу таку крихкість. І, і, звичайно, ми всі будуємо такі ніби якусь броню зовнішню, яка допомагає нам зберігати оце таке ніжне, сокровенне всередині нас. Я хочу побажати, аби парфумерія також допомагала нам зберігати, віднаходити і насолоджуватися тим ніжним, прекрасним, що є всередині кожної з нас і кожного з нас. Якщо якийсь з ароматів вас зацікавив, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, можете написати мені туди. Єдине, що я маю бути на вас підписано, і ви повинні бути на мене підписані, тоді можливий діалог в Інстаграм. Тому десь залишайте коментарі під постами, я тоді буду, ну, що ви хочете замовити аромат на розпив, я тоді буду на вас підписуватися, і ми вже будемо продовжувати спілкування в повідомленнях Інстаграм. Також в описі під даним відео я теж залишу посилання на свої сторінки на сайті Шафа та Кремчик, де займаюся розпивом ароматів. Можете завітати туди і замовити оці прекрасні аромати з нотою фіалки, аби її відчути, або якщо ви тільки знайомитесь з цією нотою, якось е, по-новому для себе на неї подивитися, ну і відповідно обрати ольфакторних фаворитів і почати насолоджуватися звучанням цих ароматів. Тож дайте мені знати, якщо у вас є бажання познайомитися з цими композиціями. Якщо дане відео вам сподобалось, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Напишіть, якими ароматами ви користуєтеся з нотою фіалки. Як ви взагалі відчуваєте цей компонент в парфумерії, ну, яке враження він на вас справляє. Мені та глядачам каналу буде дуже цікаво почитати вашу експертизу. Тож, знову ж таки, зустрічаємося в коментарях. Від себе ж хочу побажати вам приємних ароматних вражень. Перемога з нами та все буде Україна!